Ядерне розкрадання грошей. Слуги Зеленського пришвидшуються. Влада дала старт великому атомному крадівництві і витратила один мільярд доларів на російський реактор. Тепер десятки мільярдів гривень з підняття всім українцям тарифів підуть кудись у Болгарію для купівлі російських реакторів. За проголосували двісті шістдесят один народний обранець. Відповідно, все у них готово. Ці гроші можна було відправити на армію, але вирішили відправити їх на російський реактор. Цей реактор потрібен для добудови Хмельницької АЕС. Зеленський напередодні засідання Верховної Ради особисто заявляв, що він підтримує цю добудову і сказав, що навіть в МАГАТЕ підтримують це. Ну, МАГАТЕ ще те місце, знаєте. Прийняття закону їм потрібне було, щоб домовитися з болгарами про купівлю у них російських атомних блоків. При цьому, що цікаво, болгари раніше прийняли в себе закон, що вони не можуть продати ці блоки дешевше, ніж свого часу купували у рашистів, тобто приблизно за шістсот мільйонів доларів станом десять років тому. Але після того, як ці реактори провалялися на складі, і українці виявилися єдиними в світі, хто погодився купити це вже застаріле рашистське залізо, болгари провели цікаву переоцінку, і якісь аудитори дали висновок, що реактори після валяння на складі подорожчали, і тепер вони коштують один мільярд сто мільйонів доларів. Тобто на рівному місці з шістсот мільйонів стало один мільярд сто. З них шістсот підуть точно в бюджет Болгарії, а решта півмільярда – це дуже цікава маржа для учасників цієї історії. Півмільярда доларів. Що цікаво, це російське атомне дрантя має працювати на російському атомному паливі. Це ж логічно, правда? Але наші зелені ділки видали американцям цяцянку-обіцянку, що, мовляв, вони перероблять ці рашистські блоки на паливо від Вестінгауза. За цю переробку, як ви розумієте, ми теж заплатимо купу грошей. І ми їх навіть вже платимо в підвищеному тарифі за електроенергію. І ще, як саме прийняли цей закон, це взагалі на голову не налазить. При повному порушенні всіх процедур і просто тупо обманом народу України. Стіни Верховної Ради бачили різне, але такої афери, яку зараз провернули слуги народу, парламент ще не знав у жодному скликанні. Законопроект про будівництво третього і четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС міністр енергетики Галущенко кілька місяців намагався пропхати через парламент. Його суть у тому, щоби дати згоду на купівлю московицьких ядерних реакторів і витратити туди десятки мільярдів гривень і купу років на їх встановлення і запуск на Хмельницькій АЕС.
Експерти енергетики вказують на очевидну корупціогенність і шкідливість цього задуму. Представники Євросоюзу, яких лобісти проєкту намагалися записати в союзники, також від цього відхрестилися. Проєкт про російські реактори для ХАЕС настільки токсичний, що вже кілька спроб провести його в парламенті, бодай в першому читанні, провалилися до цього. І от тут ми переходимо до суті безпрецедентної афери. Є ухвалений в першому читанні законопроект номер одинадцять триста дев'яносто два з непримітною назвою «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення господарської діяльності». І от, готуючи цей проект до другого читання, Комітет з енергетики на чолі зі слугою народу Андрієм Герусом двома власними комітетськими поправками повністю змінив назву і весь текст законопроекту. Проект до другого читання назвали вже «Про придбання обладнання, необхідного для будівництва енергоблоків три і чотири на Хмельницькій атомній електростанції». Весь текст ухваленого за основу законопроекту одинадцять триста дев'яносто два комітет тупо викинув, натомість вставив абсолютно новий текст на зовсім іншу тему, який по суті повторює скандальний законопроект про російські енергоблоки для Хмельницької АЕС. Це не має нічого спільного ні з процедурою другого читання, ні з правом взагалі. Це є нахабним порушенням регламенту, і навіть Головне юридичне управління Верховної Ради прямим текстом пише про порушення регламенту Верховної Ради України, бо повністю змінено предмет законопроекту. За висновком управління, прийняття цього законопроекту як закону внаслідок запровадження окремої привілейованої процедури для конкретних суб'єктів господарювання носитиме дискримінаційний характер щодо інших суб'єктів господарювання, порушуватиме принцип рівності суб'єктів господарювання, встановлений статтею тринадцятою Конституції України, а також не враховує конституційних основ правопорядку у сфері господарювання, визначених у статті п'ять Господарського кодексу України. На все це «Слуги народу» та інші посіпаки просто поклали свій прибор і успішно проголосували цей законопроект. В цій всій ситуації тішить тільки те, що це законопроект тільки про дозвіл на купівлю цього російського заліза, а не на початок будівництва. Тому вкрадуть поки що не всі гроші, а тільки певну частину з них. Хто проголосував? По фракціях. «Слуги народу» сто дев'яносто, «Батьківщина» п'ятнадцять, «Довіра» чотирнадцять, «Платформа за життя та мир» шістнадцять, «Відновлення України» дванадцять, «За майбутнє» дев'ять, позафракційні п'ять. «Європейська солідарність» та «Голос» дали нуль голосів. Підсумок. Шановні українці, вас і нас, усіх, як лохів, ця влада крутить на одному місці.
Вони роблять повний безпреділ і розуміють, що вони недоторканні, принаймні до виборів. А далі сподіваються або переобратися в новий парламент, або повтікати в теплі краї. З чим і вітаємо вас і себе. Дамо йому та його команді ще п'ять років, і він навчиться. А ми ляжемо в могили за цей час. Пам'ятайте ці слова, коли будете на виборчих дільницях, якщо взагалі будете.